Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Ранок, а ми п'ємо каву і їдемо на Київ сьогодні. Треба дещо купити. Денчик нас ще спить, зараз ми його розбудемо, дівчата залишаються вдома, а він з нами їде. Ми з Дениском їдемо в Київ. Денис, тобі Київ подобається?
Да.
Да. Ось такі великі дома. 34 етажа.
Та тут більше.
Ні, рахували. Ми з Денисом приїхали по панелі, да? В місто Київ. Буде робити собі світло економне. Да, Денис?
Да.
Замотуємо, да? І їдемо. Гарні такі здання.
А ну ви мене не зможете ще так само приподняти?
Ставимо Іні Денискові сонячні панелі.
Міша, ну поможи. Хорошо.
Привезли і зразу й ставимо. Олежик у нас вже має опит з Вітєю, вже можуть ставити. Накрили поляну підснідать в бесідочки.
Хай любується, блін.
А що це ви таке купили?
Да.
О, яка красота!
І воно ще дві маленькі.
Так, а де той ключик, дядь Віть, у вас? І верхній достану. Ну да, вони мене піднімуть зараз на лісниці, я достану. Головне не.
Так, приїхала бабуся з міста, а в нас опорос, да?
Да.
Як ти тут справляєшся?
Да. Один міні-піг мальчик.
<laughs>
Як без міні-пігів?
Ну, це в нас останній опорос уже. Свинки всі.
Я уїжджаю на Черкаси в гості.
Куди ти їдеш?
В Черкаси в гості.
В гості на Черкаси відпочить трохи.
Да.
Від цих свиней, від усього, да?
Да. Оцих от опоросів.
<laughs> Хорошо, їдь. А скучать не будеш?
Буду.
Будеш?
Як же без свиней, без маленьких.
Почепили ми ліпучки від мух, і вже вони забиті мухами. Зараз ми вколимо окситоцин свинки наготовим. Вже є в нас ось таке поповнення. <clears throat> І є така рукавичка маленька. Міні. І всі дівки, а? А рукавичка маленька — це кабанчик. Ще є. Перші сутки ми пережили, все в нас добре. Нікого не придавило. Ну, будемо надіятися, що так буде далі. Зараз будемо управлятися по господарству. Іначе й вона така веселенька, да?
Ну, це рукавичка.
А рукавичка ось вийшла. <laughs> Кабанчик. Як же його якось треба назвати? Придумаємо йому якесь ім'я. Сьогодні ми робимо повтор заліза.
Ага.
Олешка теж любить поросят, теж допомагає.
Манюня, манюня, маню.
Все, ми покололи.
Маленький такий, але такий тепленький, я його взяв.
Тут у нас поросятка почуваються добре, сплять.
Конечно.
А цей спить риженький. Ну що, все добре. Пішли?
Да.
Вішаємо новенькі, свіженькі ліпучки нам для мух, тому що мух просто капець. Тут снідають. А тут у нас одна дівчинка і всі кабанці, да? Угу.
Одна свинка.
А тут що, теж один кабанчик оцей рукавичка?
Да, а тут всі дівки.
Капець.
Один кабанчик. Неравномірно якось, да?
А тут теж тільки два кабанчика, тут всі дівки.
Ну, розберемося. Будемо все повторяти сердасан і будемо зразу і каструвати їх. <clears throat> Все в торбу, да.
Що Бог дав, те й в торбу.
Ну, все.
Оце щось маленьке, то забивається
Пішли, будемо пробувати картошку копати, поки є внуки.
в угол забиває.
<laughs> До роботи їх зараз будемо залучати. Ще сіно стоїть. Вийшли ми на город. А помідори, які в нас гарні. Будемо пробувати копати картоплю.
Красавчик лежить.
Кавуни.
У нас робота розподілена. Дівки, помагаєте?
Да.
Ніка, помахай привіт.
Цю картоплю сложно собирать, я так скажу.
Гарна картопелька.
Працюють внуки. Трошки бур'ян вирвали, але, мабуть, будемо косити його, як завжди. Вирвали бур'ян, зразу вибрали, тому що дуже жарко, картошка печеться, а так вона в холодочку, то трошки легше й копати.
Хтось буде води?
Ну, можна сказати, урожай і непоганий.
Дядь Ваня, ви будете води?
Води? Ні.
Сеня, собирай її всю в кучу.
Це ми копаємо білу росу. Це вона така,
Ніка, ось сюди.
можна сказати, і не очень, але хватить, є.
Ми зелену викопали.
Картоплі хватить. Радує те, що всі внуки працюють. Встали раненько, але вже сонце пече. Зараз ось дійдемо, зрівняється отако гіночка і на сьогодні поки все. Ой, який урожай гарний.
Чуть-чуть більше, чим ой, менше, ніж моя рука.
Угу.
Саме велика.
І ти принесла велику.
Да. Ось цього ще велика.
Хай буде, хай. Гарна, гарна картопля. Молодці дітки. Дідушка не вспіває копати, да? Вань? Не вспіваєш за внуками?
Жмуть діда, жмуть.
Жмуть. <laughs>
А чого ж цю ніхто не забрав?
Та щас, просто з руки.
Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий ужин буде.
Вечеря.
Вечеря.
Прощальна вечеря. Завтра дітки їдуть додому. Да?
Да.
Нікуся, ти домой? Скучила?
Угу.
Угу. Наші теж їдуть в гості, погостювали тут, тоді їдуть, да? Кіра, ти їдеш?
Да. Да.
Да. Ось готуємо ми такі сардельки.
Ось така в нас прическа. Прическу покажи.
А завтра ми будемо похоже вечором або днем. Їхати.
Осторожно.
Їхати. Та ну блін, не смійся надо мною. Из-за того, що я маленька, це не значить, що надо мною надо сміятися.
Ніка, ну
А делать надо мной.
Не треба над тобою сміятися, да?
Я і так наслушалась. Шалась.
Ой, яка наша розумниця.
Так, давайте я вам. Кажіть, а пригаю на кровать. Ось розумниця. Каріна, бо мною командує. Яка смак.
Вже всі вечеряють. Олежик прийшов з роботи. Будуть їхати дівчата вже додому.
Може.
Може, а то що, залишаєшся? Ні, їдьте, бо у баби вже голова болить.
Я вже самоліта
Та ні.
У нас уже з дідом давлення піднялося.
заказав.
Та ні, я говорю, що може завтра.
Ні-ні, до завтра можна не дожити.
Додому. Да, завтра зранку їдете, да.
Беріть.
Так, архаровці наші виїжджають. Будь здорова, правда. Викопали картоплю бабусі і вперед шуруйте додому всі.
На базу.
На базу всі, да? Так, а ви надовго їдете?
На тиждень.
На тиждень їдуть в гості
Може, трохи більше?
до родичів.
<laughs>
Дивіться, бо ще якщо більше тижня, то пропустите школу. Ну все, дедушка заводить машину, мама вже виїхала, гроші получили,
Бабушки наша плаче.
Да.
сховали, поїхали.
Да.
Всі раді, всі довольні.
Дедушка, ти радий, що вони вже їдуть?
Ну да, рада.
Ти не скучаєш уже за ними?
Діда душа заспіла.
Поки я вже душу одвів.
Ой. Як ці люди в садіку працюють, я не знаю.
На следующей неделе.
Ні-ні.
Вивезли дівчат.
Да.
Ось по вас машина їде. З торбами. Добрий день.
Добре.
Приїхали, забираєте, ви скучили за ними?
Де ви там? Привіт!
Так, дівчата, ви ж там слухайте стільки.
Окей. Так, ще перевіримо.
Ну все, щасливої дороги.
Пока.
Припер двері на черпак.
Ну все, давайте.
Ну все, давайте, щасливо. Сідай.
І ми їдемо.
Пока, дід!
Пока, пока.
Пока, ба!
Слухайтеся там. Дедушка наш вибирає помідорчики. Гарні, гарні, дуже гарні. Попасинкували та й є завість. І ось яке і не чері, якісь безголовля.
Чудо.
<laughs> Дрібнюсінькі. Ось вибрали ми так відро і трошки.
Та там трохи.
І буде щось на сік. Висохло вже наше сіно. Зараз ми з дідушкою його знесемо. Поповнимо нашу стирточку, да? Вай?
Помощників нема.
Помощників нема, поїхали відпочивати. Ну, а ми працюємо. Добавили ми сіно сюди на нашу стирточку, зараз обтулимо. Ще такий вітер піднявся.